У 2010 році у Кіцмані у греко-католиків не було не те що соціального служіння, а й навіть приміщення. Вони завершували богослужіння у католицькому костелі. Цей храм, де віряни моляться нині, тоді лише будувався, хоча парафії вже майже 200 років.
У 2000-х роках почалося будівництво церкви. Ми ще повністю не закінчили, бо ще розпису нема, багато ще чого немає. Ну, але вже богослуження вже кілька років ведуться тут.
Постійних вірян тут близько 30 родин, а на великі християнські свята зазвичай приходить дуже багато людей.
Соціальне служіння кожної громади десь воно віднаходить ту нішу, яка є десь не заповнена. Коли ми дізналися про те, що стартує такий проект у Карітас Чернівці, то я перший був за.
Щонеділі мали окрему літургію для дітей і після неї збиралися з дітьми у парафіяльному класі. А на той час треба було якось задіяти батьків. З початком повномасштабного вторгнення почали влаштовувати ярмарки для збору допомоги військовим і потребуючим, а згодом придумали варити вареники.
Це не було зразу, що ми визначилися і все. Ми зробили трохи вареників, попробували. Нормально.
Наша українська національна страва. Коли приносиш людям, люди дуже радіють, коли бачать саме вареники. Є люди, які хочуть також долучитися до соціального служіння, і вони не знають, яким способом. Вони можуть в нас придбати вареники, і за ту винагороду, що вони нам дадуть, ми можемо купити тим старшим людям уже щось, що потребує людина в даний момент.
Ми всі познайомилися, і так кожен четвер у нас була традиція. Розвозили. То було не дуже зручно. Велика кількість, поки ми їх варили. Тепер, дякуючи Карітасу, є морозильні камери, які ми можемо заморозити, залишити, і вже є якийсь запас.
Ми приходимо сюди люди різні, люди з різними освітами, різним баченням світу, але нас тут поєднує така добра ідея допомоги ближньому. Наша дружина священника – це є основний організатор тіста. Дуже тісто в неї гарне виходить. Начинка різна. Сьогодні, бачите, в нас з картоплею, але робимо ми і з капустою, і з вишнями, і капустою, і з халвою, і з сиром.
За грантові кошти, отримані від перемоги в конкурсі від Карітасу Чернівецької єпархії, закупили необхідне обладнання для кухні, і вареники стало легше і готувати, і зберігати.
Морозильної камери. За грантові кошти ми отримали цей стіл, дуже зручний, можна тісто на ньому робити, але так само можна і використовувати його у тих от цілях, ми можемо і поскладати все. Ці такі миски великі, килимки, там вже наші жінки працюють, скалки, щоб розтачувати тісто. Ну і так само тістоміс. Дуже всі інгредієнти я вже всипав, так?
Виключаємо і кілька хвилин, і ми будемо мати тісто готове. Дякуємо Карітас Чернівці і тим усім, які старалися, наших учасників того соціального служіння, яке є, щоб вони підтримали.
Я хочу якось допомогти людям.
Таким чином, в душі якась в мене, що я можу це для них зробити. Ну, я це роблю.
Ідея Божа щодо добрих справ, вона не стосується котроїсь одної парафії, вона стосується взагалі, ну, напевно, людських добрих справ в цілому.